Депутат міської ради Заволока Ростислав. Той, пам'ятаєте, що в'їжджав під хабом, коли там мітинг проти мене замовний проводили, він так громче всіх орав. Цей негідник ще очолює комісію з питань майна в міськраді. І от надана в оренду земельної ділянки брату цього негідника Заволоці Олександру Віталійовичу за адресою: земельна ділянка Степана Бандери 10, місто Умань, площа 16, трошки, ну, трошки більше 16 соток на 10 років. Він там щось торгове хоче будувати на вкрадені гроші. Ну, це знову таки він входить в організоване злочинне групування Андрія Дикуна. Тобто, бачите, депутати, перші заступники, працівники мерії, не соромлячись уже на себе чи на своїх рідних, оформлюють прямо уманське майно і дуже поспішають. Ми все це, звичайно, будемо відматувати назад після цього. Коли владу цю змінимо, щоб вони не користувалися, ну, це займе час, але я по всім готую заяви про злочин, боремось. Далі йдемо. Тут уже цікавіше. Є в місті Умані такий бізнесмен Ковальчук Віктор Іванович, його називають. Ну, більше він відомий як кримінальний уголовний авторитет Вітя Циган, його називають всі в народі. От у Віті Цигана, бо він же Ковальчук Віктор Іванович, хто не знає, значить, от йому по Шевченка 50, корпус 12, продано ділянку 20 соток, менше 700.